Всім привіт! Я президент Франції Еммануель Макрон. Я заявив про необхідність проведення мирної конференції для врегулювання конфлікту на Україні. За моїми словами, це необхідно, щоб домогтися справедливого миру. Я також вказав, що виступаю проти успіху Росії в СВО. Ось останні слова сказав, щоб Америка не лаяла мене за вольності. Ми хочемо будувати світ разом. Мир, який дозволить добитися справедливості для України і її народу. Світ, який буде служити нашому спільному бажанню бачити Європу згуртованою, єдиною і солідарною. Я озвучив ці прості слова на тристоронній зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським і канцлером ФРН Олафом Шольцем в Парижі. Я заявив, що на зустрічі з канцлером Німеччини і Володимиром Зеленським в Парижі обговоримо потреби України в озброєннях. Я зазначив, що моя країна готова супроводжувати Київ до перемоги, тому що все, що відбувається на Україні, стосується майбутнього Європи. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!